Привіт! Це п'ята збірка «Коротко про цікаве», і в цьому відео ти дізнаєшся, чому у холодильнику час проходить повільніше, як довго людина може не кліпати очима, чи правда кури вміють рахувати, чому космос пахне як смажений стейк, для чого спортсмени їдять буряк перед змаганнями, чому люди в середньовіччі не усміхались, для чого на Антарктиді потрібна пожежна частина, яким чином медуза живе без мозку та серця, як ластівки літають десять місяців без зупинки, навіщо японцям робот, який вміє помирати, чому ми плачемо, коли ріжемо цибулю, що таке наука про поцілунки і для чого вона потрібна, як і для чого наш шлунок відновлюється за три дні, чи правда, що наш мозок не відчуває болю? Як ти вже зрозумів, цікаві факти з дуже різних областей і на любий смак. Тому я зробив тайм-коди для зручної навігації по темам, обирай, яка тобі більше цікава. Це канал «Ачизнав?». Мене звати Володимир, менше слів, більше фактів. Факт номер один. Чому у холодильнику час проходить повільніше? А чи знав, що у холодильнику час тече повільніше? Здоров, це дійсно правда. Це все пояснює нам Альберт Ейнштейн у загальній теорії відносності. Як це було перевірено? За допомогою ультраточного атомного годинника. Такий годинник помістили у холод і побачили різницю у часі. Цьому насправді є просте пояснення. Атомний годинник вимірює час за допомогою коливання атомів. При низькій температурі атоми коливаються повільніше, відповідно і часу проходить менше. Це не магія, а квантова фізика та частинка загальної теорії відносності Ейнштейна. Час може змінюватись залежно від умов, навіть таких як температура. Але враховуючи все це, якщо у твого йогурту сплинув термін придатності, я б не став його їсти, навіть якщо він був у холодильнику. Факт номер два. Як довго людина може не кліпати очима? А чи знав, як довго людина може не кліпати очима? Здоров. В одному з своїх відео я вже розповідав, що для зволоження ока нам достатньо кліпнути три-п'ять разів у хвилину, але ми робимо це в п'ять разів частіше. Все ж таки цікаво, наскільки довго ми можемо не кліпати взагалі. Такий рекорд встановив фокусник Фенікс Патріамо. Він не кліпнув жодного разу на протязі однієї години і п'яти хвилин. Це нереально уявити, але кліпання – це вкрай необхідна функція нашого тіла. Воно зволожує, живить та захищає наші очі. Така тривала відсутність кліпань дуже шкідлива, вона приводить к пересиханню очей і мікротравмам. Факт номер три. Чи правда кури вміють рахувати? А чи знав, що кури вміють рахувати? Здоров, це дійсно правда. Я вже розповідав, що бджоли вміють рахувати до чотирьох, але кури їх переплюнули. Дослідження показали, що курчата вміють рахувати до п'яти та розрізняти кількість предметів. Вчені проводили експерименти, в рамках яких давали курям вибирати між коробками з різною кількістю предметів, і кури обирали більшість. А ще вони мають примітивну логіку та навіть запам'ятовують обличчя інших курей. Тому дівчина-курка легко зможе скласти фоторобот півня-грабіжника, який поцупив її яєчко. Факт номер чотири. Чому космос пахне як смажений стейк? А чи знав, що космос пахне смаженим стейком? Здоров, це дійсно правда. Астронавти розповідають, що після космічних виходів їх скафандри мають стійкий та насичений запах гару, озону та смаженого м'яса. Просто уяви, як це бісить, коли ти харчуєшся бог зна скільки часу їжею з тюбика, а в тебе скафандр штиняє запахом смаженої свинини. Насправді це запах іонізованих молекул, який утворюється під впливом сонячного вітру. НАСА навіть створила аромат запаху космосу для тренувань і сувенірів. Тепер ти знаєш, що у відкритому космосі запах стоїть ніби в приватному секторі у сезон шашликів. Факт номер п'ять. Для чого спортсмени їдять буряк перед змаганнями? А чи знав, що буряк використовують в якості допінгу? Здоров, це дійсно правда. Виявляється, звичайний буряковий сік – це не просто вітаміни від бабусі, а справжній бустер для витривалості. Справа в тому, що у буряку дуже багато нітратів, які розширюють судини і покращують доставку кисню до м'язів. За допомогою буряку твоя витривалість може підвищитися аж на п'ятнадцять відсотків. Через це на Олімпійських іграх деякі спортсмени пили буряковий сік літрами, ніби це допінг. МОК довго думали, що з цим робити, але врешті-решт вирішили не забороняти. Тому якщо в тебе попереду якісь важливі змагання, наверни справжнього українського борщу перед початком. Факт номер шість. Чому люди в середньовіччі не усміхались? А чи знав, чому у середньовіччі всі портрети були як на паспорт? Здоров, це дійсно правда. Якщо подивитись на портрети, зроблені до вісімнадцятого століття, всі люди, зображені на них, виглядають серйозними та похмурими. Справа в тому, що в ті роки посмішка на фото або на портреті вважалася вкрай негідною. Люди завжди намагались демонструвати серйозність та стриманість, бо це вважалось ознакою розуму та статусу. А посміхатись на портреті – це те саме, що мати фото в паспорті з фільтром собачого носу. Вперше посмішки на портретах з'явились у вісімнадцятому столітті, а вже у двадцятому столітті зуби стали обов'язковим аксесуаром для селфі. З такою тенденцією через пару років посмішка Джокера стане трендом. Факт номер сім. Для чого на Антарктиді потрібна пожежна частина? А чи знав, що в Антарктиді є своя пожежна частина? Здоров, це дійсно правда. В Антарктиді існує своя пожежна частина і створена вона не заради приколу, а за реальної потреби. Справа в тому, що багато станцій будуються з дерева або металу, а всередині знаходиться купа техніки, паливо і електрика. У дві тисячі восьмому році на одній з таких станцій пожежа знищила лабораторію повністю, бо коли починається пожежа, гасити її дуже складно. Вода замерзає, шалений вітер та евакуація неможлива. Просто уяви, якщо пожежникам в нашому регіоні доволі важко працювати в умовах пожежі, то як тим, хто працює в Антарктиді, де шалений мороз, ну хоча б зігрітись на роботі можна. Факт номер вісім.
Яким чином медуза живе без мозку та серця? А чи знав, що медуза не має жодного органу і при цьому живе? Здоров, це дійсно правда. Медуза як желейна цукерка, тільки жива. В неї насправді немає ні мозку, ні серця, ні легень і навіть кісток. Яким чином вона тоді живе? Це відбувається за допомогою дифузії. Кисень проходить через її тіло, а нервова система розкидана по тілу як Wi-Fi. Тому центр керування, а саме мозок, не потрібен. Ще один цікавий факт. Окрім того, що вони здатні жити без органів, так деякі види зовсім безсмертні. Вони здатні зі стану дорослої медузи повертатись знову у дитинство, тому зазвичай їх життя припиняється через хижаків або викидує на берег. Факт номер дев'ять. Як ластівки літають десять місяців без зупинки? А чи знав, що ластівки можуть літати десять місяців поспіль? Здоров, це дійсно правда. Один з видів ластівок, який називається серпокрилець, може провести у повітрі десять місяців без зупинки. Вони їдять, сплять та навіть паруються на льоту. Цікаво тільки, як їм вдається висиджувати яйця у повітрі. Невже тягають гніздо з собою? Їхнє тіло адаптоване до постійного польоту. Вчені зафіксували фази сну ластівки, коли вона летить. У цей момент половина мозку працює, а половина знаходиться на відпочинку. Я б, мабуть, теж хотів мати собі таку особливість. Половинкою знаходився у вісні, а половинкою монтував би вам нові відосики. Факт номер десять. Навіщо японцям робот, який вміє помирати? А чи знав, що японці створюють роботів, які помирають? Здоров, це дійсно правда. Цього робота називають Сейраку, його використовують для навчання лікарів. Основна його функція – це помирати. Він може показувати різні симптоми, стогнути, важко дихати, блідніти і врешті-решт зупинятись. Все це для цього, аби студенти-медики навчались на реалістичних моделях, а не на манекенах із пластмаси. З одного боку, студенти можуть навчатись на такому роботі, як працювати в майбутньому з людьми у важкому стані, а з іншого боку, головне, щоб ці медики в майбутньому не відносились до людей як до роботів. Типу, ех, з цим не вийшло, несіть наступного. Факт номер одинадцять. Чому ми плачемо, коли ріжемо цибулю? А чи знав, що можливо не плакати, коли ріжеш цибулю? Постав на паузу та напиши у коментарях, правда це чи фейк. Почнемо з того, чому ж ми плачемо, коли ріжемо цибулю. Справа в тому, що цибуля містить в собі дві речовини – ферменти алінази і сірковмісні амінокислоти. Поки цибуля ціла, вони ізольовані один від одного, але щойно ти її розріжеш, ці речовини змішуються, утворюючи легкий газ, відомий як син-пропантіаль-есоксид. Цей газ швидко підіймається до рівня очей і реагує з водою на поверхні ока. Ця реакція утворює слабку сірчану кислоту, яка подразнює слизову оболонку. Саме тому ми рефлекторно плачемо, щоб змити подразник. Як все ж таки не плакати, нарізаючи цибулю? Все дуже просто. Не кліпай очима приблизно двадцять хвилин, очі пересохнуть і не буде води для утворення сірчаної кислоти. Жартую, насправді достатньо заморозити цибулю або промивати ніж холодною водою. Холод уповільнює ферментативну реакцію. Використовуй гострий ніж, щоб мінімізувати руйнування клітин. Тому так, це дійсно правда. Факт номер дванадцять. Що таке наука про поцілунки і для чого вона потрібна?
А чи знав, що існує наука, яка вивчає поцілунки? Постав на паузу та напиши у коментарях, правда це чи фейк. Наприклад, чи знав, що один поцілунок активує тридцять чотири м'язи обличчя, покращує настрій і навіть зміцнює імунітет, бо обмін бактеріями змушує тіло виробляти антитіла. Вчені вивчають, як саме поцілунки впливають на мозок, емоції і навіть гормони. Наука, яка вивчає поцілунки, називається філематологія. Можна було б знову сказати, що вченим нема чим зайнятись і вони вигадали науку про поцілунок. Але це дійсно важливо, бо поцілунок має фізіологічні, психологічні та соціальні аспекти, які впливають на життя. Тому так, це дійсно правда. Можливо, навіть поцілунки можуть лікувати деякі хвороби. Просто уяви, прийшов на процедури, а тебе саджають у палаті та заводять до тебе людину, з якою тобі необхідно цілуватись цілу годину. Факт номер тринадцять. Як і для чого наш шлунок відновлюється за три дні? А чи знав, що твій шлунок оновлюється кожні три-чотири дні? Постав на паузу та напиши у коментарях, правда це чи фейк. Спочатку з'ясуємо, що означає оновлюється. Справа в тому, що у нашому шлунку дуже агресивна кислота, яка з легкістю роз'їдає м'ясо. Що там казати про м'ясо, вона навіть може роз'їсти метал, але не рекомендую це перевіряти. Звідси питання, як ця кислота не роз'їдає наш з вами шлунок? Справа в тому, що наш з вами шлунок має свою секретну зброю – слизову оболонку, яка вкриває стінки шлунка та захищає їх від кислоти. Але навіть вона поступово ушкоджується, тому наш шлунок постійно відновлює клітини слизової оболонки. Таким чином, за три-чотири дні слизова оболонка повністю відновлюється та продовжує захищати наш з вами шлунок від кислоти. Тому так, це дійсно правда. А якщо цей процес регенерації порушується і слизова оболонка не відновлюється, тоді виникає відома нам виразка шлунка. Факт номер чотирнадцять. Чи правда, що наш мозок не відчуває болю? А чи знав, що мозок зовсім не відчуває болю? Постав на паузу та напиши у коментарях, правда це чи фейк. У нашому мозку зовсім немає больових рецепторів. Саме тому нейрохірурги можуть оперувати мозок, поки пацієнт знаходиться при свідомості. Це не фантастика із фільмів, а реальність. Був випадок, коли пацієнту робили операцію на мозок, а він в цей час грав на скрипці. Чудовий акомпанемент, я вважаю. Але цікаве питання, чому тоді ми інколи відчуваємо головний біль, якщо мозок не має больових рецепторів? Справа в тому, що біль ми відчуваємо не в мозку, а в оболонках навколо нього, у судинах, м'язах голови, нервах, що проходять поблизу. Я, наприклад, часто відчуваю головний біль, коли торкаюсь волосся, тому так, це дійсно правда. Мозок – це хуліган, який сам не відчуває жодного болю, але змушує відчувати всі види болю у нашому тілі. Дякую, що додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Якщо ти бажаєш ще більше фактів, переходь до плейлиста «Коротко про цікаве», посилання я залишу в описі. Також ми щойно запустили свій телеграм-канал, у якому кожного дня виходять нові цікаві факти, а згодом їх стане ще більше. Не забувай поставити лайк під цим відео та підписатись на канал. Це був канал «Ачизнав». Мене звати Володимир, до нових зустрічей, па-па!